Всім привіт, з вами Фердінанд. Це гра Raid Shadow Legends. Багато людей її не вважають за гру, але все ж таки якийсь елемент гри того, щоб трошки включити, ну, подумати, що як що вибрати. Ось, трошки вона складає. Значить, зробив я сьогодні війни фракцій, пройшов. Ось, пройшов я війни фракції сьогодні, останню фракцію закрив, це крипто відступників. На три зірочки була така одна зі складних мені, скажімо так, крипт, ну тільки через те, що в мене були непрокачані герої. По-перше, по-друге, там дуже такий бос цікавий. Взагалі війни фракцій — це дуже цікава етап гри. Ось. Що заставляє задуматись над сетами, які ви фармите, і таке інше. Тому що є деякі хвилі, які <clears throat> або хвилі, або боси, які дуже цікаві. Тобто їх або зменшення ХП треба сет, да, тому що цей бос, наприклад, робить 12 ходів або 10 ходів, і <clears throat> а він повністю відновлює ХП. Плюс він там, от конкретно відступники, він краде бонуси. Ось він там якісь дебафи ще вішає, страх вішає, плюс він відновлюється повністю. Тобто є два варіанти: або його за допомогою метеорита легендарками знешкоджувати, або його якимись дамагерами знешкоджувати, ось, або його знешкоджувати сетом зменшення ХП, тобто сетом саме згубності. Ось, в мене, на жаль, цього сету немає, бо я їх всі продавав. Ось тільки ось скорочує максимальне здоров'я ворога на 40% від завданої шкоди. Ось цей сет вам, я думаю, що потрібен для війни фракцій, хоча б один. Причому не обов'язково на дамагера. Ось, а просто щоб він у нас був. Щоб ви могли таким босам, які повністю відновлюють ХП, скоротити здоров'я, і таким чином вони вже будуть наполовину менше собі відновлювати ХП, і ви можете їх тоді перемогти. Плюс сет оглушення, їх вам багато не потрібно, два, наприклад, мати, да, на всякий випадок. Плюс вам потрібні сети регенерації найбільше. Тако за 3 штуки, якщо ви плануєте одним комплектом одягатись фактично на Переодягати героїв під важкі там раунди, да? От, потім на рахунок сета безсмертя, їх можна або три одягати повністю, або взагалі його не чіпати, тому що як додатковий сет краще взяти сприйняття, тобто точності не вистачає деяким героям, от краще взяти сприйняття. У мене загалом були сети регенерації та сприйняття. Ось. Крадіжка життя. В принципі, як такого, він в мене стоїть лише на тих героях, які я там фармлю великі рівні. Ось. Тож не задумувався на рахунок цього сета, щоб фармити якісь шмотки спеціальні. Зараз я ще думаю на рахунок таблички, ось яку зробити, щоб поділити то все на рівні, і ви могли спокійно відсіювати речі, не боячись щось цікаве втратити. Значить, далі покажу вам ще таку одну фішку на зменшення здоров'я. Він мені випав якраз на камінчик один цікавий. Зараз я вам покажу, я десь на Декстері стояв. Так, паралельно Лідії, яку я зараз заберу, паралельно вам покажу, де він дівся, цей Декстер. Я не бачу, а ось. В ньому стоїть отакий камінчик. Тобто критичні. Я не знаю, як він називається. Ось він так виглядає, там, що там меч і щит, да? Чи щось там таке незрозуміле. Трикутний камінчик, і, значить, критичні удари власника скорочують здоров'я цілі на 1% за кожний бонус на власникові, максимум 20%. Тобто, відповідно, за рахунок цього я скоротив здоров'я босу і я його зміг перемогти. Плюс я його зміг перемогти за рахунок, звичайно, зараз згадаю, на якому герої воно стоїть. За рахунок сірчаного камню дар спрацював 2 рази чи 3 рази підряд, і бос ліг. Ось. Плюс я що ще робив, бачите, в мене сет регенерації, сет сприйняття. Плюс в мене, значить, вони всі залиті камінчиками, да, тобто зачаровані, ось. Що можна по максимуму, я речі якісь підібрав, по максимуму їх зачарував. Ну, не то, що по максимуму, а от там на 4 хоча б. На четвертий камінчик. Ось.
Ну, наприклад, ось є чари, і ви не витрачаєте там останні або ось це, а ви берете ось ці четверті, треті камінчики, закидуєте руни ці, і вам їх буде вистачить. Ось, плюс, в принципі, я на цьому герою не робив, але ось на деякому герою я ще трішки прокачав, ось пофарбував трішки речі. Воно, звичайно, бонусів небагато дає, але все одно щось трішки дає. Всіма можливими способами можете давати урон своїм героям, давати ХП з героям. Ось. Доп-хід, додатковий хід, сет із турнірний. Із турнірів фармиться досить нескладно, але <clears throat> щось толкове з нього також виграти напряжно. Тобто ви можете його ставити на ваших дамагерів, наприклад. Вони будуть бити частіше, і босів ви будете таким чином швидше казніть, як то кажуть, але вам потрібен якийсь воскрешатель. Якщо у вас немає воскрешателя, то дамагери у вас автоматично передягаються в сети здоров'я, в сети регенерації або в крадіжку життя, ну краще в сети регенерації, тому що крадіжка життя ви можете тільки від урону відновити ХП. От, є багато хвиль зі щитами, і краще дамагерів одягати в здоров'я там, і в защиту, а краще взагалі брати дамагерів від здоров'я, від защити, наприклад. Тобто від атаки качати дуже важко. Набагато простіше качати дамагерів від захисту або від здоров'я. Таких як Марак, да, від здоров'я, ось від захисту вона йде, або Магнар, десь він в мене також був. Він не прокачаний був. Я грав на телефоні, тут трішки воно все незвичне. Або Магнар ось від здоров'я, вони як дамагери дуже класно будуть грати в сеті регенерації. Дуже класно навіть грає в мене Деїті. От він на 50 прокачаний, він мені дуже класно поміг на війнах фракцій саме за духів лісу. В сеті регенерації, ось, ну тут можна було інший сет додати, але вже були такі речі класні, скажімо так. Ну, нормальні речі. І він за рахунок своїх оцих, що він постійно допход в нього, він постійно ходить, фактично дуже багато і по хвилям урону вносив, і по босу урону вносив. Основний дамагер, якщо можна сказати. Тобто конкретно по якимось героям ви маєте самі дивитися, хто у вас є в героях. Є хвилі, де вам потрібно продамажити, тому що хвилі, вони відновлюються, накладають на себе блок штрафів, і вам навіть не допоможе там розлом, якщо ви там накладаєте, або вам не допоможе оглушення, тому що оглушення проходить і там моб зразу накладує регенерацію, ще якісь ефекти. От, Тому іноді треба просто суто дамагер, щоб в хвилю пройти. Це теж нюанс війних фракцій, який ви поступово будете то все бачити і то все вчити, що вам потрібно. Зараз вийшли важкий рівень війн фракцій, я закрив лише легкий поки що. Значить, давайте, щоб ми довго не... Тут іде у нас зараз клановий турнір, кланвар, да? Зараз ми забираємо Лідію. Ось, забираємо 30 тисяч. Я думав, що вона, типа, покажеться як цей. Ні? Не буде? Типу, як там злиття або ще щось. Ні, походу, у нас не буде такого. <laughs> Дивно, могли б якось епічно зробити там появу. Давайте її роздивимось. Лідія мені, я за нею ганявся, якщо можна сказати, дуже довго. Так, де вона тут є? Нарешті я її отримав. Я навіть не вірю в це, що вона в мене є. Тому що я граю довго, десь 3 роки, і фактично, ну, я не старався війни фракції закривати. І це за останні півроку я собі думаю, треба щось з війною фракції робити, бо героїв багато. Почав потихеньку прокачувати, і зараз уже Лідія вона є. Вона мені дуже зараз допоможе у всіх локаціях. От, Керіган буде мінус, я її буду називати Керіган, а не Лідія. Тут всі прекрасно знають, що це Керіган з іншим волоссям трішки. Сара Керіган. Ось тому прокачати її не зможу, на жаль, в мене нема книжок, але воно все нафармиться на босах. Є в мене сахатий лицар, я перекину з нього всі речі, там дуже він класно зроблений під опір, під точність. Ось, і те, що треба, вона буде давати. Так. Що я можу сказати ще по війнах фракцій? Дивіться на героїв, іноді вам допоможе рідкий герой, як Одачі мені допоміг на воїнах Сутіні, да? Що в нього є? В нього, наприклад, тут провокацію. По-перше, це герой захисту. Ось, атакує всіх ворогів, накладає на себе щит пропорційно 20% власного здоров'я. Накладає блок штрафів на всіх союзників на один хід, накладає на власну команду збільшення захисту. Тобто, по-перше, це збільшення захисту, воно невелике. По-друге, це блок штрафів. Це один із таких, як вам сказати, не супер рідкісний герой, але коли, наприклад, у вас немає героя, який буде піднімати Воскрешай, да, не буде у вас союзників, у вас таких героїв немає, і у вас є 4 героя досить сильних, а вам треба на 5 зірок то все пройти. Ви берете якусь хорошого рідкісного героя, який може жити просто, і одягаєте його, прокачуєте на 50, одягаєте в нормальні речі і проходите, закриваєте дану фракцію. Ось треба про такий момент не забувати. Чи треба на 60 качати всіх героїв? Якщо ви проходите на 50, дивіться, от в мене, наприклад, я проходив Духів лісу, от в мене цей на 50 прокачаний, Кріодан, це взагалі імба. Духів лісу дуже класна тіма, вам не потрібні там навіть легендарні герої. Там всі епічні герої, всі фактично можете за рахунок них пройти. І також за рахунок одного рідкісного героя. Я не знаю, чи він в мене є прокачаний, чи я його вже згодував комусь. Може й таке бути. Так, напевно, його згодував. Я вам так зараз покажу. Тобто, дивіться, Кріодана цей. Один Кріодан в мене був на 50, другий Кріодан на 50, потім в мене був Даїті, димчастий на 50. Ось, це вже три герої. І в мене потім була ще, ну, легендарка Ельва. Вот. І, відповідно, був ще один герой, який накладує яди. Давайте подивимось. Ось так я вам краще покажу. Герої, фільтр, Духи лісу, наприклад. Тобто в мене був Ельва, в мене був Даїті, в мене був Кріодан, два штуки, і в мене був Орн деревний. Він теж на 50 вкачаний. Тобто в мене 4 герої було на 50 і одна Ельва, яка, ну, вона, звісно, імбова. Якщо у вас її немає, наприклад, є другий герой, ось який називається Нот Деревощит, то насправді він є воскрешатель двох довільних союзників, раз в 5 ходів, звичайно, але він лікує, він воскрешає, ось, і зменшення атаки накладає, тобто можете законтрити якогось конкретного противника. Або боса того ж самого. Класний герой для війни фракції. Тобто і так можна по будь-якій фракції пробігтися, у вас хтось там щось до нас збирається.
Головне, якщо у вас є герої контролю, які там накладають оглушення, накладають заморозку, вот, накладають страх. Я думаю, що це гарантований кандидат на те, щоб його прокачати. Якщо їх є два, прокачуйте двох на 50. Якщо вони не виживають, якщо вони не проходять, прокачуйте їх на 60 і закривайте фракцію. Так. Що я можу ще такого вам сказати? В принципі, зараз у нас іде злиття. Давайте вже відкриємо цей один уламочок, ладно. Все одно нічого не випадає мені сьогодні. Значить, закриваємо злиття по Кроукаду. Це перший герой, якого я, скоріш за все, думаю, що я його заберу. У мене вже на підході є 15 кусочків за один день. Частинок. От Кроукад. Герой, який класно також зайде на гідру, він там спеціально зроблений під гідру. Ось є багато героїв під гідру, але ось це халявно, якщо можна сказати. Тому заберіть, він класно по фігурці. Звичайно, йому ще потрібен герой зі злиття Шарайк, який там колись минулого року його робили, але я думаю, якщо взяти Шрайка, взяти 4 таких собачки, то ви можете, не знаю, всі фракції закривати, проходити. Ну, не в то, що фракції, а всі локації, які взагалі є в грі, можете ними закривати. Ну, окрім того, де треба конкретно там якогось боса сильного шатати. Ось, дуже класна фігурка, я не знаю, такий варх. Тому робіть, якщо ви підготовились, робіть, це герой класний. Що зовнішності, що зовні, що по навичкам, у нього всі масові удари, крім, ну, останні ось. Ось, ігнорує 50% захисту. Ось різний захист, ефекти, що перенаправляють атаку, шкоду, штрафи. Ось, ну, в принципі, з прокачаним ігнором ще 25 буде 75% ігнору. Досить сильно, якщо ви ще сет ігнору захисту вдінете, то буде взагалі класно. Вот. Я не знаю, давайте ще раз, може, Лідію подивимося. Все-таки відео про Лідію. Ось є дуже багато таких нюансів. Табличка з речами, вона Щоб її зробити, да, тобто її треба розуміти саму гру. Я досить її ще не зрозумів. До сьогодні багато чого це просто йде вже чиєсь. Тобто ви будь-які анкіли на будь-які локації, ви то все знаходите в інтернеті, чи то на Хімеру, чи то на дракона, ой, на дракона, чи то на гідру. Просто підставляєте героїв, одягаєте їх в ті швидкості, в ті показники, які є в людей, і все, і ви собі на авто все фармите. Ось, в мене, наприклад, дуже багато речей є. Класно, блін, я довольний капець. Це те, що от в мене був такий період, знаєте, що я от грав-грав, і потім в мене тупік настав. У мене просто настав тупік, в мене було прогресу ніякого. І потім мені випадає, я там говорив на відео, в мене є, потім мені випадає такий герой, який називається Оберігач Віксвел. Я зразу зрозумів, що в мене буде анкіл на кланбоса. От анкіл на кланбоса появився, Infinity точніше. Ось, і зразу пішов прогрес. Зараз випадає мені Лідія, і знову буде прогрес по всім локаціям. Ось, хочу я ще прокачати, в таких двох словах, хочу ще прокачати одного героя, яка називається Тея і Ангел Смерті. Зараз я цим займусь. Ну, я залишу на майбутнє, бо треба турніри робити і забирати цього героя. Не хочу всю енергію витрачати зараз. І в неї є така штука дуже класна. От. В неї є така штука. Атакує всіх ворогів, шкода збільшується на 50 за кожне замовляння на ворожій команді, максимум 300. Тобто, якщо ми візьмемо противників, їх загалом стоїть 5, тобто у вас буде на 250 сили з цього навика. Плюс у нього є перезарядка один хід. От, я думаю, якщо її одягнути, наприклад, або в допхід, або в перезарядку, да, пришвидшений, вона мені дуже класно закриє хвилі. Чому? Тому що є така герой, називається Пророчиця. Дуже імбовий, мені дуже допомагає. Ось, класний, Пророчиця. Але в неї один мінус, вона знімає, усуває всі бонуси союзників. А коли всі бонуси союзників усуваються, починаються проблеми на високих уровнях. Тобто, якщо ви не званшочуєте хвилю або не законтрите, вона ходить, ну це мінус герой і починається біліберда. Тому я хочу Пророчицю замінити на всіх раундах, на всіх взагалі замінити на Тею.
Щоб вона мені доходила до босів. От, що на рицарі, що на лицарі, що на інших локаціях. Тому що я не знаю, чи з того щось вийде. Вона є двічі, в принципі. Ось. Буде видно. Є плани на цю героїню, її вони тут ніхто не любить, тут все капець. Але треба розуміти, що вона йде під команду. Ось, одна вона нічого не зможе. Вона йде під команду. От, і спробую якось з нею щось зробити. <clears throat> Так. Я не знаю, чи Лідія накладає замовляння. Я не пам'ятаю. Ні, в неї такої фішки нема. На жаль, ну, нічого страшного. До речі, опір на арені 100 можете ставити, звичайно, на групову арену, в сапропачку. Думаю, спокійно вона тут зайде. Так. Отже, дивіться по героям. Дивіться по героям і щось намагайтесь грати. Ось, намагайтесь проходити потихеньку хвилі. Було, я качав два Бергота потворних, але вони показали себе не дуже добре на цих новійних фракціях. На останньому раунді вони були не очі. Тому їх зняв. Взагалі війни фракцій — це дуже нервова тема. Ось, дуже нервово потратити багато ресурсів, потратити багато різних часу, щоб то все пройти, але рано чи пізно ви потихеньку все закриєте, прокачаєте героїв, вам випадуть герої, які вам потрібні, і все, будете грати, насолоджуватись. Єдине, що вам треба, це анкіл на клан боса, з якого будуть випадати уламки. З цих уламків ви можете призивати героїв. Ну, не факт, що вони будуть самі імбові, да, як тут легендарки в мене тут. Ну, пара штук класних, а то все таке шляпа. От. Але у вас випаде багато епічних героїв. І якщо ви тільки починаєте гру, ви дивитесь дане відео, то <clears throat> я скажу, що немає сенсу реферальну програму якусь робити зараз, того що краще купити аккаунт стартовий будь-який, в нього там буде дуже багато героїв, оці всі, які давали за вхід, да? Ніндзя буде, там інші герої, тобто нема сенсу проходити по рефералці, абсолютно.
Тому купіть аккаунт за, не знаю, за 100 гривень собі, чи там стартовий. Я не знаю, скільки там мінімально стоїть. 100, там 500 гривень може стоїть. Ой, з якимись героями там. Можете з Ротосом купити там, або ще з якимось. Вот. А саме краще купіть аккаунт. <laughs> Купіть аккаунт з Віксвелом. Ось, і все. Щоб у вас був Віксвел. І, ну, подивіться, дуже багато там різні відео, різні анкіли з ним, які герої для нього треба. От. Скажу, що легендарний, треба тільки він один, а до нього вже можна будь-які. Можете Сангвінію пошукати, щоб була. Віксвел і Сангвінія вам закривають повністю все те, що треба. Сангвінія десь вона була, вона на 50. Ось отак вона виглядає. Подивитись відео моє там по анкілу, буде краще розуміти, про що я говорю. Тобто робите анкіл, це самий простий анкіл, самий простий анкіл. Віксвел, Сангвінія. І далі можна брати два рідкісні герої, які продовжують тривалість бонусів, да, Елейн, ой, як її звати? В мене вона стоїть на 60, по-моєму. Ось, Валері, дві Валері ставите. Ось, і ставите якогось героя, який буде вас дамажити, тобто будь-якого випалювача. Саме оптимальний варіант, будь-який випалювач. У мене це стоїть Геомант. Ви можете поставити будь-якого дамагера, який там може бути від масового здоров'я. У мене стоїть Геомант і в мене стоїть, ну, такі досить серйозні. І другий стоїть Корвіс. Ось замість Валері. У мене одна Валері стоїть і стоїть Корвіс. Ось він <clears throat> продовжує тривалість бонусів. Ось і паралельно ще якийсь там урон наносить. Плюс урон наносить сам Віксвел. Ось і ви спокійно закриваєте. Віксвел сам мільйонів 40 вкидає в мене. Там 30 мільйонів вкидає, половину від того, що вам треба закрити <laughs> бос. Ось. Без нього буде важко. Не витрачайте час, купіть стартовий аккаунт з Віксвелом і насолоджуйтесь. Так. Добре, всім дякую за увагу. Зараз там щось буде цікаве, буду вам розказувати, показувати. Ось. По мірі можливостей.